Популяризувати науку та розвинути пізнавальні інтереси молодого покоління. З нагоди 362-ї річниці із заснування Івано-Франківська в місті провели 5-й науковий пікнік. Його організував Департамент молодіжної політики та спорту спільно з громадською організацією «Консалтингові технології». Організаторка Мар'яна Циганин розповідає, до нього долучилися представники вищих навчальних закладів та центрів науково-технічної творчості.
В цьому заході є дві основні мети. Перша – це профорієнтація молоді, старшокласників. Можна підійти на локацію обласного центру зайнятості, пройти різні тестування для різної вікової категорії. А друга мета – це популяризувати науку, показати, що вона не настільки складна, як говорять якісь стереотипи, що можна навіть вдома експериментувати в різних галузях. І, звичайно, це допомога обрати собі професію і вступити в заклад вищої освіти нашого міста, бо в нашому місті найкраще навчання не тільки для івано-франківців, а й для оточуючих з інших сіл і міст.
Щоб заохотити молодь до конструювання, моделювання та програмування, свій стенд представили працівники Центру освітніх інновацій. Методист Василь Витвицький розповідає, у їхньому позашкільному закладі діє більше 30 гуртків за гуманітарними та науково-технічними спрямуваннями.
Тут представлені і конструктори для моделювання початкового, і більш просунуті пристрої, з якими працюють старшокласники, і дрони, і програмування Arduino, і багато інших пристроїв. Крім того, в Центрі освітніх інновацій працює і багато гуртків, які спрямовані на природниче навчання, тобто гуртки фізики, хімії, математики, для того, щоб діти з маличку розвивалися і в свій позашкільний час могли працювати з сучасним обладнанням і в подальшому працювати на розвиток процвітання України.
До традиційного пікніку доєдналися й представники кафедри військової підготовки при Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. Вони представили 4 різновиди стрілецької зброї.
Ми сьогодні представляємо тут деякі види зброї для того, щоб зацікавити майбутнє покоління для вступу на нашу кафедру. Ми підпорядковуємося командуванню сил логістики, тобто логістика – це тилове забезпечення. Це не означає, що ми будемо бігти всі в окопи, стріляти і так далі. Ми займаємося забезпеченням підрозділів, експлуатація техніки, ремонт, заправка і так далі.
До слова, науковий пікнік вдалося організувати за підтримки Департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради, обласного центру зайнятості, IT Step School і академії, Пронто Піци та депутата міської ради Руслана Терешка.